Це студія?
Так.
Останній екземпляр.
Дякую. Допив чай. Сука, позапаковували, блядь.
Що, до речі, замовив доставку, должны вже новий інструмент привезти, зараз провірю.
Тобто ти кажеш, що останній, типу, екземпляр.
Останній екземпляр.
От прям, типу, останній, от прям, типу, останній.
Все. Все, і завод закрито, все, лавочка закрита.
Нема. А як тобі дістався той останній екземпляр тоді?
Всі пока. Так получилось, я не виновен.
Ти встиг замовити, типу?
Так.
Добре, ну пішли покажеш тоді. Слухай, Льоха десь був.
Може, він забрав посилку, а не от же стоїть інструмент.
А чого вона розпечатана? Я дивлюсь Pornhub Community, і це по-любому Льоха тут був.
Упаковочного матеріалу не було. Ну, Льоха був.
І що, оце, типу, він останній цей екземпляр?
Ну вот, так.
Це ж...
Оціни. Качество.
Що це? Сан Сіті. Сан Сіті.
Город сонця, Львів. Нічого нема.
То наче нема.
Вот такого. Не, ну звук, звук. Чувствуешь? Звук.
Ні, ти чув?
Що?
Ев. Там хтось є?
Та вас чекаю вже 2 години.
О, ну і все, і тут.
Льоха, ти?
Та бляха, не стукай.
А що ти там робиш?
Чай сижу п'ю.
Блядь, Льоха. Єбать.
Бляха, чай розлив. Хлопці, не хитайте так гітарою.
Може, швабру тобі подати?
Та тут наче вже все впиталось.
Дерево хороше?
Хороше, запитує, впитує, все перепитує.
Як там гітара всередині?
Тепленько, уютненько, як по-домашньому.
Коли ти збираєшся там вже цей вилазити?
Та я ж щойно сюди переїхав, все чудово. Мене все влаштовує, акустика гарна.
Коли збираєшся вже додому?
Та я вже вдома, хлопці, все, я вже нікуди не піду. Хлопці, зіграйте, будь ласка, якусь чудову, душевну музику, ну тільки не шансон, будь ласка. Щось з класики, української. Там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, де нас нема.
Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас.
Де ви є? Де ви є? Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима.